Попытка реализации – это объявление войны.
Позади меня лежит.
И заявки на участие подали уже
Направление.
Росія роками привласнює не лише українську культуру, історію, а й загалом ідентичність, починаючи від історії Русі і до таких речей, як борщ. Звісно, йдеться також і про українських митців, які з України творили в Україні та про Україну. Ці спроби Росії привласнити нашу культуру мають дуже глибоке коріння, пояснює керівниця національного проєкту з медіаграмотності «Фільтр» Ольга Кравченко.
Тому що для чого Росія це робить? А для того, щоб побудувати, да, свою історичну лінію, розказати, що вони довше існують як держава, хоча насправді це не так.
І це доводять переконливі факти. Команда «Фільтра» їх шукає та поширює серед українців.
У «Фільтрі» є комунікаційна команда, і, власне, вони вивчають ці кейси, вони звертаються до джерел відкритих джерел, до історичних джерел. Вони за потреби спілкуються з істориками, щоб верифікувати цю інформацію.
Ольга Кравченко наводить кілька яскравих прикладів, як Росія привласнювала українських художників. Серед них Казимир Малевич. До 17 років Казимир жив в Україні, а в 1904-му переїхав до Москви. Попри те, що майже все своє життя провів у Росії, в автобіографії завжди називав себе українцем.
Я би тут згадала про його картини, і це одна з таких картин Малевича, які були написані в 30-ті, в часи репресій, вони теж мають приховані сенси. І одна з таких картин – це «Дівчата в полі», і вона була написана в часи Голодомору. І, власне, дівчата, які зображені на цих картинах, вони не мають облич, тобто вони ніби як ніхто, розмиті.
Після цього творчість Малевича засуджували, іншим митцям забороняли творити в такому ж стилі. Врешті Росія його репресувала та закатувала, і навіть після цього цинічно вважає своїм. Ілля Рєпін, художник родом із Харківщини, любив Україну, зображував її на своїх полотнах, але країна-агресор зробила із нього свого Рєпіна. Робота художника над його відомою картиною «Запорожці пишуть листа турецькому султану» припала на період після підписання Олександром II Емського указу, що забороняв усе українське. Тож існує припущення, що саме йому за задумом автора і адресували лист козаки на картині художника, і аж ніяк не турецькому султану.
Також можна побачити в архівах, коли ми писали про це дописи у «Фільтрі», ми бачили, що Ілля Рєпін також писав листи українською і звертався до української тематики досить часто.
Архип Куїнджі – художник, який народився в сім'ї простого швеця грека в Маріуполі. Саме Україна стала основною темою творчості Куїнджі. Так, у 1875 році він створив картину «Чумацький шлях у Маріуполі», згодом «Українська ніч» та «Місячна ніч на Дніпрі». Ці роботи принесли йому всесвітню славу та мільйони.
Цікавим є те, що фактично Росія хоча й стверджує, що Архип Куїнджі її художник, але фактично вона знищує те, що пов'язане з Архипом Куїнджі. Тому що до повномасштабного вторгнення, до 24 лютого, у Маріуполі діяв музей, який розповідав про життя Архипа Куїнджі, але, на жаль, він також був знищений.
І схожих прикладів багато. На дипломатичному рівні наша держава повертає культурну спадщину на світових платформах. Наприклад, минулого року один із найбільших художніх музеїв світу «Метрополітен» визнав Архипа Куїнджі, Івана Айвазовського та Іллю Рєпіна українськими художниками. Але потрібно змінити ставлення не лише світу, а й самих українців, наголошує Ольга.
Це і є тими запобіжниками, які убезпечать нас у майбутньому від подальших нападів на нашу культуру, на нашу ідентичність, на нашу територію.
Експертка дає поради, як це можна зробити самостійно, а головне – корисно та цікаво. Дізнавайтеся більше про нашу культуру, історію та видатних українців на інстаграм-сторінці «Фільтра». Розповідайте про це дітям, влаштовуйте тематичні інтерактивні уроки. Читайте і дивіться якісні та корисні матеріали на таку тематику, зокрема на рекомендованих ресурсах, які ви бачите на екранах.